Вітаю! На зв'язку LPC Gaming. На цьому каналі ми будемо збирати, тестувати та показувати вам справжні геймерські і не тільки ПК. Не буду затримувати. Сьогодні у нас в меню Full HD імба, яка дасть вам перевагу у багатокористувацьких іграх і максимально якісний experience в сінглплеєрах. LPC Gaming Стандарт. Ми починаємо. Мозком нашого ПК виступає народний обранець Ryzen 5 7500F. Це тихий відмінник, який сидить на останній парті, але на контрольних стабільно видає топовий результат. Добротна та надійна мамуся на AM5 сокеті, 8 плюс 2 фази живлення, вибрана з запасом для майбутнього апгрейду на більш моцний проц. Два слоти під M2 SSD та підтримка LGBT підсвітки. Охолоджувати наш камінь буде 120-мм повністю чорний алюмінієвий RGB кулер з чотирма теплотрубками. Забігаючи наперед, для цього проца він ідеальний. Оперативка DDR5 від Kingston з профілем EXPO для AMD на 5600 МГц. Пам'ять була вибрана зі списку підтримуваної матплатою, 36 таймінги, чудовий бюджетний варіант. Під систему та ігри був вибраний швидкісний та бюджетний SSD на 1 ТБ від Goodram. Ресурс запису не такий великий, 300 ТБ, але для ігрового ПК цього буде більше ніж достатньо. Відеомапа Gigabyte RTX 5060 OC у Full HD на ультрах показала себе просто чудово. Новий DLSS 4 та FrameGen дозволить вам грати навіть у 2К без лагів та подьоргувань. Чудове бюджетне рішення у нашу збірку. Блок харчування Deepcool на 650 Вт з бронзовим сертифікатом. Має 12-контактний роз'єм для нових відеокарт від Nvidia, тож якщо захочете апгрейд, перехідники вам не знадобляться. Корпус GameMax Forge MB – бюджетний, але не дешевий корпус з чотирма представленими кулерами з адресною підсвіткою. Цікавий та оригінальний корпус, обладнаний швидкісними портами, включаючи Type-C на верхній панелі. Корпус має P-Lock, тож ви зможете заблокувати цю тачку від небажаних гостей. Пишіть у коментарях збірки, в яких бюджетах або під які потреби вас цікавлять, і я обов'язково буду прислуховуватись і збирати все, що вас цікавить.
Як ви бачите, провода від послідовно підключених кулерів знаходяться у внутрішній частині корпуса. Доведеться знімати передню панель, перевстановлювати кулери та провести кабелі на задню панель корпусу для ідеального луку. Термопаста йшла в комплекті з кулером. Зазвичай вона вже з заводу нанесена, але тут мені доводиться це робити самому. Відеомапа дуже компактна, вона досить легка, тому підставки їй не знадобляться, але, звичайно, при перевізці до замовника все це буде закріплятись. Як ви бачите, коли я встановив всі комплектуючі, залишилось ще багато місця, тож цю збірку можна зробити ще більш компактною в більш компактному корпусі. Але якщо хтось захоче в майбутньому оновити камінь, то зверху є місце під трьохсекційну водянку. Блок харчування має достатньо довгі проводи, більшість з яких нам не потрібна. Він не модульний, тож з кабель-менеджментом буде все не так просто. Але корпус має запас по місцю для прокладки кабелів, тож це дозволить нам навести красу. Ззаду вийшло, м'яко кажучи, не дуже. Провода від кулерів короткуваті, від корпусу твердуваті, але після відео я все ж додав трохи стяжечок і стало краще. Але головне, що у внутрішній частині, вірно?
Як ви бачите, стяжки роблять чудеса, і кабель менеджмент вийшов ідеальний, абсолютний clean ПК для поціновувачів естетики. OCCT на годинку пройшов без проблем. Так як я включив PBO, процесор в максималці кушав 104 Вт замість 65 заявлених. Курва мінус 20 – це невеличкий даунвольтінг, який трохи зменшує його температуру. Температури чудові, в середньому 73 градуси на проці і 71 на відеокарті. Це при тому, що кулери працювали в автоматичному режимі і їх було майже не чутно. Зазначу, що це температури в годинному стрес-тесті. В іграх максимально я бачив десь 65 на відюсі і 60 на процу. Звичайно, можна ще погратися з даунвольтингом проца і відюхи, але то вже на ваш особистий вибір. Для мене головне продати повністю справний та стабільний ПК. Ціна цього ПК на сьогоднішній день вийшла 42 тисячі гривень. Якщо вас цікавить, пишіть мені в Телеграм. Ну що ж, ми тут зібрались все-таки для самого головного, для іграшок. Я вибрав все більш-менш цікаве, що було у мене в Стімі. Будь ласка, пишіть в коментарях, які ігри цікавлять вас. Обов'язково буду купувати і тестувати тільки те, що цікавить моїх клієнтів та глядачів. Прошу вибачення за показники FPS в деяких іграх. Це моє перше відео, і іноді я просто забував скинути попередні показники FPS перед тестами нової гри. Вся точна інформація по кадрам зверху вашого екрану. Assassin's Creed Mirage, ультраналаштування, DLSS на якість. Я би перевірив у нативі, але у цій грі просто не бачу сенсу. TAA, який зараз пхають майже у всі ігри без можливості відключення, нещадно милить картинку. Тож з DLSS можна добитися чудової картинки. Якщо любите асасинів, то раджу почитати про DXVK та як видалити це згладжування. Я шарю в цій темі, можете мені довіряти.
Counter-Strike 2. Як професійний кіберспортсмен з справжнім геймерським кріслом, можу сказати, що грається ідеально. Запускав 5 на 5, роздільній здатності 4 на 3, монітор 300 Гц, 1440 на 1080 на змішаних налаштуваннях, стабільних 350 кадрів з просадками до 300. А якщо ставити супер кіберспортивне 1280 на 960 та низькі налаштування, то там можна бігати на всі 500. Але чи потрібно? Все одно не заригає. Кібербулінг 2077 – бенчмарк 21 століття, в якому є всі наявні технології останніх відеокарт. В нативі стабільні 70 кадрів на ультрах без просадок, геймплей максимально плавний і чіткий. Підрубаємо DLSS на якість і отримуємо приріст приблизно 37%. Картинка виглядає чудово. Ну що ж, славнозвісні промінці, повний пакет, але без path tracing у з DLSS на якість видає нам FPS приблизно схожий до натива, але картинка виглядає набагато краще.
Ну і наостанок, новітня технологія FrameGen. Не дивіться на графік кадрів, бо Afterburner чогось не дружить з цією технологією. Що можу сказати? Я вражений. FrameGen на X2 дає шикарний буст, приріст аж 74%. Я вперше юзаю цю технологію, багато читав про input lag, і він є, але на X3 або X4. Але X2 – моя повага. Граючи на мишці з клавою, взагалі не відчув. Картинка максимально красива і плавна. Бог війни. Гра, яку я закинув після першого запуску, але, повернувшись по приколу через рік, закохався і купив PS5, щоб пройти Рагнарок. На жаль, на ПК також є шакальні TAA згладжування, тож вмикаємо DLSS на якість, підкручуємо різкість і насолоджуємося. GTA 5 – стандартна версія Legacy, а не нова Enhanced. Я не вірю, що в 2К25 році ще є люди, які не проходили сюжетку, а ось РПшерам цей тест буде важливий. На самих максималках фреймрейт чудовий, а якщо хочеться краси, то підкручуємо рендер на X2 від оригінала і отримуємо прекрасний результат у 100 плюс FPS. Hogwarts Legacy. Ця гра ставить на коліна все, що тільки може. На моїй 6920 XT та Ryzen 5 700 X3D були постійні статери та кривий графік фреймрейту, тому намагався пройти її на PS5 Pro, але там теж все не так гладесенько, як хотілося б. На цій же збірці все виглядає супер, навіть з фреймгеном на X2 фул променями на ультра ми отримуємо стабільний фреймрейт в районі 90 кадрів. Але я все ж радив погратися з налаштуваннями, бо в цій грі мені проміні задоволення не дали, але FPS-очку просаджують, дай боже. RDR 2. Тут казати нічого, максимальні налаштування, фреймрейт бімба, картинка також. Це, мабуть, єдина гра, де більшість часу я провів у покері.
Останній з нас частина перша. Цю гру мені AMD подарувала до покупки відюхи. Всім раджу хоча б раз в неї пограти. DLSS тут на якість замість згладжування. Налаштування ультра і маємо імбовий результат, як і всюди. Тут у мене виникли технічні негаразди. Відоси з цих ігор я перекидував на свій третій SSD, але, мабуть, вони вирішили, що і без них все буде топ. У всіх цих іграх я також отримав максимально якісний ігровий досвід. FPS не нижче сотні, ультраналаштування, ну ви знаєте. Що можу сказати наостанок? Це моє перше в житті відео. Я буду дуже вдячний, якщо ви приділите 20 секунд вашого часу, щоб написати якийсь коментар. Мені дуже важливо послухати критику і ваше бачення. Цю збірку або будь-яку під ваш бюджет та цілі ви можете замовити у мене в Телеграмі. А якщо відео сподобалось, ставте вподобайки. Буду дуже вдячний кожному з вас.